Що ж, продовжуємо працювати з цією штучкою. Це лампочка. Просто звичайна лампа розжарювання. Але насправді ми маємо різні джерела світла при роботі в театрі. Це найпростіша штука. От, з неї все починається, я вам вже про це розказав, показав. Але також ми маємо лампу розжарювання, маємо газорозрядну лампу, ми маємо ледове джерело світла, ще бувають ультрафіолетові лампи. Ну, там в основній масі це все. Ну, галоген просто це теж лампа розжарювання, в якій використовуються інші гази, вона більш яскрава, більш довше служить, використовується вже в приладах типу профільних, ми далі їх побачимо, лінзові, театральні прилади старі. Воно є різним, але там специфіка роботи з лампами розжарювання галогенними одна, з газорозрядними це зовсім інша історія. Вона вже відходить, але в Україні ще довго це буде зустрічатися, тому не поговорити про це буде погано. І нова історія, ну, не те, що прям дуже нова, але зараз в театрах повністю на LED замінюють все. Тобто LED-лампи використовуються в багатьох приладах, вже навіть в головах, в яких раніше газорозрядка тільки використовувалася. І тобто специфіка, ця штучка і галоген, вони працюють просто з дімірами. Тобто там при зміні напруги змінюється яскравість джерела світла, ну, і, тобто змінюється характер світла, змінюється режисура цього всього, але там просто яскравість при зміні напрузі. Тобто воно потребує ще одного приладу. Тобто окремо це з пультом не працює, нам потрібен ще дімір. Суть в тому, що це просто джерело світла, до якого підключається ще щось, яке використовує один атрибут. Про це теж <laughs> пізніше. Про газорозрядні лампочки. Їх в мене наразі немає, і в цьому театрі, де я зараз це знімаю, немає жодного приладу з ним, але вони використовуються і на сцені 6, де ми з тобою попрацюємо, вони є майже в кожному приладі. Яка в них історія? Вони не змінюють яскравість при зміні напруги, тобто там зміна напруги взагалі неможлива і ні на що не впливає. Там історія в тому, що вона повинна запалитися. З часом вони дуже тьмянішають, вигорають, час роботи в них не дуже великий, але типу, при роботі в театрі там, чи концерті цього вистачає, їх замінюють, тобто воно рентабельно.
Але ж змінити яскравість потрібно. Тобто там іде історія з тим, що воно закривається поверх шторкою в приладі. Тобто воно собі продовжує світитися, лампочка, а ми поверх її перекриваємо, таким чином змінюємо яскравість. Тобто ми трошки перекрили, там на 50% змінили, повністю закрили, вимкнули. Ми закрили, але вона продовжує світитися. Тому що якщо б її, ну, типу, яка логіка? Ми закрили, можна вимкнути, по суті. Навіть якщо не змінює яскравість, вона ж вимикається. От, але вона тоді мусить охолонути перед тим, як запалюватися, інакше вибухне. Тобто схеми тут з ними складні. І це треба розуміти, щоб не вимикати її. І коли ти приходиш на новий майданчик, бачиш там прилад з газорозрядною лампою, тобі потрібно буде наклацати, щоб ця лампа увімкнулася. Бо зазвичай, коли цей прилад вмикається в розетку, там стоїть захист, і лампочка не запалюється. Тобто це потрібно розуміти, що це не поламаний прилад, не згоріла лампочка, це просто треба її ввімкнути. Наступна історія з LED-приладами. З LED-приладами все вже набагато простіше, краще, термін придатності в них неймовірно довгий, там по 20 тисяч годин, якщо не більше, і навіть за цей час там ніхто це ще не перевірив, чи воно згорить, чи не згорить. Тобто частково щось все одно буде працювати. Воно не гріється, але дешеві LED-прилади мають дуже погане світло. Це видно на камеру людським оком, там великі ореоли, кольори жахливі. Але, типу, зараз же ж час змінюється, час змін, все, прогрес іде вперед. І цей LED вже роблять так, що від галогенки чи лампи розжарювання його дуже складно відрізнити, а в деяких випадках він дає навіть сильніше і гарніше світло. Плюс зміна кольору самого джерела світла – це теж величезний плюс. До зміни кольора в газорозрядній лампі це взагалі не змінюється, в галогеновій теж, тобто потрібно перекривати фільтрами. LED крутіше, можна саме джерело світла змінити колір, і від цього ми теж в плюсі, це виглядає краще, швидше. З одного приладу можна отримати різний характер світла. Це важливо, круто знати. Ну, в Європі, там, де я встиг попрацювати, газорозрядні лампочки вже давно пішли.
Галогенки і розжарювання зараз забирають, поступово прилади викидають або дарують в українські театри, такий досвід теж був, от, тому що в нас це ще не скоро піде на зміну, і приходить LED. І це правильно, там менше споживання світла, при блекаутах можна з цим працювати, все одно з генератора можна засвітити сцену велику, тому що там вже потужності набагато менші. Ми, ну, трошки, як на мене, втрачається ця театральна родзинка з таким світлом, начебто натуральним, і те, що називають ламповим, не дарма, тому що ось воно дає щось зовсім інакше. Але з ледом набагато більше можливостей і можна більш комфортно працювати. Його не потрібно підпалювати, не потрібно чекати, поки охолоне лампа. От. І вже навіть крок входу світла, тому що раніше, коли ледовий прилад, то всі казали, ай, та воно буде мигати. А зараз навіть плавність входу цього з'являється, і воно виглядає дуже професійно, дуже театрально, дуже правильно. З ультрафіолетовими джерелами світла це дуже окрема історія, тому що це може бути і LED, може бути лампа розжарювання, і, напевно, і газорозрядна, я такого не зустрічав. Це може бути просто фільтр навколо лампочки, може лампочка світити цим ультрафіолетовим світлом, випромінюванням. Тобто воно тоді, ну, як, типу, якщо говорити про специфіку роботи з ним, ну, це неправильно, але, типу, воно інколи цікаво, я пару разів використовував, тому що воно відбиває тоді там тільки біле, якесь зелене, і це теж про характер історії, про яку там ти розповідаєш. От, ну, в основному про ці історії це все. Там ще специфіка, що LED просто стрічку не можна підключати до дімера. Це все з досвідом. От, я там, можливо, в цьому відеоуроці ще повернусь до цього, і ми це все підключимо, подивимося і будемо розуміти, як це все працює. А поки що треба оцінити цю річ, і з цим, я думаю, ми попрацюємо і вживу з вами, тому що це наша альма-матер, з того все починається.